Дентальні імпланти. Простою мовою, це штучна заміна кореня зуба, на яку потім вдягається коронка. Дентальні імпланти бувають різних типів, різної форми. Вони можуть бути зроблені або з титану, або з циркону. Це два матеріали основних, з яких виробляють зубні імпланти. Зубні імпланти приживаються приблизно від двох до чотирьох місяців, в залежності від стану кістки пацієнта. Ви повинні розуміти, що кістка приростає до імпланта, а не імплант до кістки. Цирконієві імпланти не приживаються, вони тримаються лише механічно. Як зрозуміти, що ви кандидат на імплантацію? Перше – це відсутність зуба. Одне з показань для того, щоб встановити зубний імплантат. По-друге, пацієнти з пародонтитом, які мають багато зубів, які потрібно видалити, теж є кандидатами до імплантації. Для того, щоб зрозуміти, чи потрібен вам імплант чи ні, вам потрібно записатись на консультацію до стоматолога, який проведе вам консультацію та скаже, чи дійсно потрібні вам зубні імпланти. Звичайно, стан кістки напряму впливає на те, чи зможуть вам поставити дентальний імплант чи ні. Загальний стан здоров'я безпосередньо впливає на стан кістки. Тому, щоб мати гарну кістку, вам потрібно мати гарне здоров'я. Неконтрольований цукровий діабет дійсно може бути ризиком для неприживлення імплантів. Чому? Цукровий діабет безпосередньо впливає на кровопостачання по всьому організму. І коли ми маємо різні ступені ускладнень після цукрового діабету, одним з ускладнень може бути неприживлення імпланту через погане кровопостачання в зоні, де ми поставили імплантат. Для встановлення імпланту необхідний достатній об'єм кісткової тканини, тому що є певні правила і певні допуски, за рахунок яких ми можемо гарантовано встановити зубний імплантат, і він буде у вас функціонувати. Що потрібно для того, щоб встановити зубний імплантат? По-перше, це діагностика. Найточнішим методом діагностики і визначення можливості встановлення зубних імплантатів є комп'ютерна томографія. Для того, щоб нам знати, де і куди потрібно поставити імплант, потрібно зробити томографію. Це три де-знімок вашої щелепи, на якому ми точно можемо побачити, в яку зону нам потрібно встановити імплантат. Що таке кісткова пластика і в яких випадках вона потрібна? Кісткова пластика – це метод збільшення об'єму кісткової тканини за рахунок штучних матеріалів на основі кістки для того, щоб потім була можливість встановити зубний імплантат.
Вікової межі для встановлення імплантів не існує. Наразі зубні імпланти підходять всім, мабуть, окрім дітей, які е, знаходяться у е, фазі активного росту. Тобто верхньої межі не існує, а нижня межа починається орієнтовно з вісімнадцяти років, коли припиняється ріст організму. Тому що під час росту організму, якщо імплант буде встановлений в певну ділянку, де буде продовжуватись ріст кістки, імплант може фізично зміститись і вже буде проблема з протезуванням або з позицією імпланту. Паління є одним з найважливіших протипоказань при встановленні імплантів, а також при їх використанні, а також це взагалі погана звичка, яка має більше проблем, ніж переваг. Безпосередньо, якщо говорити про зубні імпланти, то нікотин, який знаходиться в цигаретах, зменшує постачання крові до слизової оболонки в порожнині рота, за рахунок чого погіршується живлення, збільшується можливість у бактерій краще розмножуватись, також виникає сухість в ротовій порожнині, зменшується кількість слини, яка теж є одною з частин імунітету, яка впливає на загальний стан ротової порожнини. Сучасні методи імплантації дозволяють провести імплантацію практично у самих складних випадках, навіть коли кістки зовсім не існує. Зараз є методики, які дозволяють встановити імпланти у виличну кістку, наприклад, на верхній щелепі, для того, щоб встановити е, нові зуби, або е, різні методи встановлення е, так званих е, субперіостальних імплантів. Вони зараз набирають нової популярності, тому що за, за рахунок три де-технологій і нових методик можливість їх встановлення стала набагато легшою, кращою і прогнозованою. Ну, погана гігієна дійсно є одним, одною з причин відмови пацієнту в імплантації або одним з великих ризиків, який може призвести до втрати імплантату. Тому що бактерії безпосередньо впливають на стан е, вашої порожнини рота, на стан ясен. Зубний імплант, він пористий, тому бактеріям дуже легко до нього прикріпитись. І якщо у вас погана гігієна, бактерії безпосередньо приклеяться до імпланту, вам встановлять його в кістку, а там буде найкраще середовище для їх розмноження, що в подальшому призведе до втрати імплантату. Тому гігієна повинна бути ретельною і гарною.
Для того, щоб відновити зуби, є ще альтернативні методи, такі як ортопедичне протезування, там, містки або знімні протези. Все це підбирається індивідуально після консультації з лікарем відповідно до вашого загального стану організму, стану кістки в порожнині рота, стану зубів, фінансових можливостей, часових можливостей і там купа є факторів, які на це впливають. Тому для того, щоб зрозуміти, який саме метод відновлення зубів вам потрібен, треба прийти на консультацію і дізнатись.